Уже цієї суботи тиждень в деталях буде таким.
Знаете, наверное, когда молодой человек, то всегда кажется, а, здоровье это мне еще так не скоро коснется, когда буду на пенсии, тогда буду болеть, ездить в санатории и так далее. Вот. А как бы вот в нашей ситуации, когда уже родился ребенок, ну, с особенностями и как бы, ну, больной ребенок, да, то совершенно по-другому. Вот переоценка идет. А для мамы вдвойне, потому что когда рождается больной ребенок, то, наверное, вот бывают у каждой мамы такие моменты, когда, ну, кажется, готов вот жизнь отдать, только что-то изменить, вот чтобы ребенок был здоровым.
Тепер буде в неділю 2 місяці, 2 тижні, як ми йшли до дочки Баранинці на Христини. І ми на підйомі Бокової не можна було пройти. Ми думали, що ми стали і півгодини стояли, щоб пройти можна було, бо дим не можна було. Горіло все просто на трасі. І хто тут відповідає за то?
В виконкомі Ужгородської міської ради була прийнята програма «Ромське населення». Сюди включено, от вона якраз переді мною є. Сюди ввійшли цілий ряд переліків тих питань, які би ми хотіли опрацювати з ромським населенням. Це і культурно-мистецькі, це і спортивні, ну і, безумовно, навіть медичні сюди ввійшла програма. І я думаю, що вона давно вже була на часі, давно назріла, і от зараз вона втілена вже, починає втілюватися в життя.
Таким буде тиждень в деталях. Якщо хочете знати більше, приєднуйтесь в суботу рівно о 19-й та в неділю о 20-й.